Слава Богу! Найперше хочу звернутися до Божого Слова, до тексту із книги Приповісті, 12 розділ, 22 вірш. Богові огидні уста брехливі, а правдомовці йому до вподоби. Об'явлення 21.8, текст, який говорить, що усіх брехунів буде кинуто озеро, що горить вогнем і сіркою. І третій текст – це 1 Івана 5.17. Усяка неправда – то гріх. Якщо ви зауважили, то всі тексти говорять про неправду, про брехню. І я хочу сьогодні поділитися такою темою. Якщо речі назвати своїми іменами, то вона звучить так: брехливі християни. Або ж, якщо легше сказати, неправда в житті християнина. Ви знаєте, що від того, як назвати діагноз, як лікар оприділяє, чи він правильно ставить діагноз, залежить і далі, як буде лікування. Якщо ми речі називаємо правильно своїми іменами, якщо ми себе називаємо християнами, але в нас десь є в житті неправда, брехня, значить ми які християни? Брехливі. Чи це нормально? Ні. Чи це може бути? Виявляється, що може. Що ж тоді робити, як діяти? Тому що ми розуміємо, це недобре, це погано, і більше того, воно з наслідками. Перше, що ми прочитали, це неприємно Богові. Написано, що Богові огидні уста брехливі. Це настільки неприємно, що Богові огидно. Але ті, хто говорить правду, йому до вподоби. Другий текст говорить про наслідки, що таких людей, які так вчиняють, не каються, чекає озеро огнене, яке горить вогнем і сіркою. І десь так звужує коло третій текст, який говорить, що усяка неправда гріх. Ми можемо зауважувати, що є багато таких моментів, коли люди кажуть, ну я не брехав, я прибрехав. Або я не всю правду сказав. Тобто можуть ділити на якісь такі категорії, але не для того, щоб показати суть, що сталося, а для того 100%, щоб себе оправдати. І коли ми так подивимося, що таке правда, це те, що неправда, це те, що суперечить правді, або те, що повністю протилежне правді. І якщо ми говоримо про протилежність, то невже вона може бути, ну так, напівпротилежна, напівправда. Виявляється, що це ми так можемо характеризувати. Але Бог каже, усяка неправда – гріх. Є тексти, які говорять про те, що є істинною правдою. Це те, що якраз допомагає нам жити в правді. Івана 17:17 написано: «Освятити їх правдою, Твоє слово то правда». І інший текст Івана 14:6 говорить, що Ісус промовляє до них: «Я дорога і правда, і життя». Тобто Ісус Христос чи Боже Слово – це те, що ми можемо говорити про джерело правди. І будь-яка людина, яка не живе з джерелом правди, недотична, живе сама по собі, вона не може жити в правді. Вона дуже легко може збрехати, і їй це нормально. Але той, хто перебуває в Божому Слові, той, який перебуває в Божій присутності, той, хто в тісних відносинах з своїм Спасителем, з Ісусом Христом, йому важко брехати. Його сумління докоряє, його слово докоряє, все, що Бог дає і по обставинах, воно направляє і показує, так недобре, так ти не можеш поступати. Але людина, яка не має відношення до джерела правди, їй легко збрехати. Я вам скажу чесно, я деяких людей таких знаю, що коли їх слухаю, я не можу розрізнити, чи це правда, чи неправда. Настільки так багато брешуть. Але коли ми говоримо про християн, так абсолютно не має бути. Навіть не то, що багато, їм не має бути взагалі. А чому вона деколи є? І я розумію, що причиною є те, що людина не в добрих відносинах з Господом. Подумайте кожен, коли останній раз ви говорили неправду? І подумайте, в якому стані ви були в той час. Якщо ви були в доброму духовному стані, вам буде, думаю, було важко би сказати брехню. Але коли десь засуетилися, що там, що говорити? Легко такій людині тоді збрехати.
У Біблії ми читаємо, що це не просто якась така, знаєте, помилка. Це названо гріхом. Неправда – це гріх. І навіть читаючи 10 заповідей, яких дав сам Бог, там написано про таку пряму заборону. Не свідчи неправдиво на ближнього твого. Але я думаю, хто читає Біблію, то, можливо, у вас вже появилися ті випадки, і ви роздумуєте про них. А що ж тоді? Наприклад, про єврейських бабів-повитух. Ви вже нагадалися про них? Може, вже хтось думав, цікаво. А вони ж неправду робили. Або, наприклад, блудниця Раав, пам'ятаєте, коли тих ізраїльських розвідників вона сховала, вона спасла їх. Це ще один випадок, коли фактично неправда не була покарана. Це зовсім інакше. І чи ми можемо, дивлячись на такі випадки, сьогодні виправдовувати свою неправду через такі вчинки, які написані там, оцих два, наприклад? Не можемо. Тому що, по-перше, їхні вчинки були направлені на спасіння, на життя, на спасіння життя ближнього. Це перше. В той же час ми можемо побачити, що коли людина говорить неправду, от ви подумали, може, за себе чи за когось, я не знаю, це практично в 100% випадках люди говорять неправду через власну вигоду або через міру гріховності, не думаючи за життя ближнього. І останнє, що я хочу сказати до цих двох випадків, вони ризикували своїм життям. Говорячи неправду, вони не себе оправдували, а вони себе в той час наражали на велику небезпеку. Вони могли просто померти дуже швидко. А тепер давайте вернемося знову до свого життя. Згадуючи випадки, коли ми допускали неправду чи брехню в своє життя, що нас до того спонукало?
Я думаю, що не було таких випадків, коли ми говорили неправду ради того, щоб спасти ближнього свого, ризикуючи також померти через велику любов до того, що поряд зі мною, я готовий навіть сказати неправду через те, аби спасти його. Думаю, що такого не було. Тому нам варто не шукати якихось таких, знаєте, об'їзних доріг. І чітко розуміти, що Біблія вчить, що брехня – це гріх. І зараз я хочу звернути увагу на таких три види брехні. І я думаю, що хоча б в одній хтось себе та й знайде. І після того, як ми пороздумуємо, ми будемо молитися. І я хочу спонукати кожного з нас. Якщо ми не бажаємо мати наслідків поганих, якщо ми маємо намір жити вічно з Богом, то в цій молитві я би хотів, щоб ми каялися, щоб ми всі каялися. Перший вид брехні – це людина з людиною. Спілкуються, хтось щось сказав, хтось щось почув, мені невигідно, щоб за мене подумали гірше, мені неприємно, мені це не подобається, я краще скажу неправду. Чи це вихід? Ні. Але для когось це вихід. Но не для християн. Но не для дитини Божої. Це не має бути виходом. Колосян 3:9 написано: «Не говоріть неправди один одному, скинувши з себе стару людину з її вчинками». І Ефесян 4:25. «Тому відкиньте неправду і говоріть правду кожен своєму ближньому». Є випадки, коли неправда виявляється через багато років, і вона ще більше стає гіркою. Але коли ми говоримо про Бога, то це не людина. В той же ж самий момент, коли ми комусь говоримо неправду, людина може не знати, а Бог знає. Скажу вам, що були такі моменти, коли я чітко розумів, бо я знав, що людина говорить неправду. І дивлюся в очі і думаю, ну як так можна брехати? А потім розумію, що по ту сторону я також міг бути колись.
І на мене дивиться Бог так само, як я дивлюся на ту людину. Я засуджую, не розуміючи в той час, що я також можу бути засуджений Богом. І за всяку неправду потрібно каятися, а не судити когось. Тому що я також по своїй гріховній природі можу сказати неправду. Тому варто кожному звертати увагу саме на себе, на свої вчинки, пильнувати за своїми устами, що я говорю ближньому. Не вважати, що я використаю цей момент, бо ж людина все одно не знає. А Бог знає. Бог знає. Тому давайте будемо говорити один з одним по правді. Все так, як є. Скинувши, як тут написано, себе стару людину з її вчинками. Коли ми називаємо себе християнами, то ми вже нова людина. З новими вчинками маємо бути. І те, що колись було нормою сказати неправду, сьогодні вже так не має бути. Сьогодні нормою має бути, що мій батько, мій Спаситель сказав, я дорога і правда, і життя. І я подібний до нього, значить я маю жити у правді. Тому відкиньте неправду і говоріть кожен своєму ближньому правду. Тут ніби як є варіант такого, що людина все ж таки може сказати неправду. І апостол Павло каже, тому відкиньте. Якщо навіть так сталося, ви відкиньте. Не живіть в неправді, не томіться, а прийдіть до Бога і скажіть: Господи, я не впильнував. Я сказав неправду, допоможи мені, прости мені. Другий вид брехні, про який я хочу сказати, це брехня самому Богові. Коли ніхто не бачить, ми нікому ніби не говоримо, але Псалом 78, 36 вірш написано. Вони устами своїми лестили йому, а серцем своїм говорили неправду. Скільки раз могло бути таке в житті, що Господи, Ти такий до мене добрий, я дякую Тобі, молиться людина все ніби гарно в служінні, бо ж всі чують, як я молюся. А потім залишається людина наодинці вдома і не розуміє взагалі, а що таке відбувається в моєму житті? А що то, може, Бога нема? Виявляється, людина молилася, навіть в молитві вона говорила неправду. Бо вона казала: Господи, слава Тобі, я дякую, я віру в Тебе, я віру, що Ти мене благословиш, проведеш. Що тут ми можемо сказати?
В цьому випадку ми можемо сказати, що ми говорили неправду. Ми не говорили те, що в нас істинно є на серці, а ми говорили завченими фразами. В серці нема спокою, а ми кажемо, дякую тобі, Боже, що в мене все добре. Біблія нас вчить, щоб ми все говорили так, як є. Якщо в мене є тягар, Господи, помилуй, забери тягар. Якщо я згрішив, казати, Господи, я згрішив, прости мене. Лише в такому випадку ми зможемо жити по правді і в свободі. А скільки раз, можливо, ми казали, Боже, я тобі буду служити. А Бог бачить завтрашній день. І дивиться, і сину мій, чому ти мене брешеш? Бо в тебе немає наміру пожертвувати чимось, собою, своїми якимись можливостями. Ми тобі будемо служити все життя, співаємо пісні, все життя тобі, все тобі даю, все даю. Виявляється, і в піснях ми можемо говорити неправду. А чому так стається? Чи це норма? Виявляється, що для багатьох зараз норма. Але це неправильна норма. Так не має бути. Це слово, яким я ділюся, воно вже тривалий час мені не дає спокою. Я вже декілька неділь не говорив цю проповідь. Але я вважаю, що її треба говорити. Це треба говорити. Речі треба називати своїми іменами. Якщо є неправда, визнавати її і каятися. Тому що вже завтра може бути пізно. Завтра вже може бути відповідь перед Богом. Тому, хто обманював, давайте сьогодні будемо каятися. Перше я говорив про обман до людей. Друге я говорив про обман до Бога. І зараз скажу третій вид брехні – це самообман. Це обман самому собі. Це також дієвий вид брехні, який є. І дуже часто є, коли люди займаються самообманом. Якова 1:22. Будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, що самих себе обманюють. Буває, що людина почула слово і думає, все зміниться. Та я сам себе обманюю. Якщо я не виконую те слово, що почув. Або ж інший текст, 1 Івана 1:8. Коли кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе. Ми ніби приглушуємо свою совість. Не такий я вже й поганий. То не гріх, то грішок. То прогріх, то ще щось називати можна. Але яка ціль того, що я так називаю, що я так поступаю?
Люди схильні до самообману. Але рано чи пізно людина стикається з тим, що вона залишається наодинці сама з собою і зі своєю брехнею. І в такому важко жити. Виходу іншого нема, як тільки прийти до Бога і сказати: Господь, все, я вже забрехався до людей, до тебе і навіть сам до себе. Я так не можу далі жити. Це важка ноша, яку часто люди самі на себе накладають. Самообман – це ноша, яку люди самі на себе накладають. Галатів 6:7. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Все, що людина посіє, те саме і пожне. Буває, що люди сіють вітер, а Біблія каже, що? Пожне і то набагато більше. Пожне бурю. Чи варто себе сьогодні заспокоювати і думати, а може якось пройде? Я не буду молитися, я не буду читати Біблію, я не буду ходити в церкву, а скільки є багато, і так якось живуть. Справді, якось живуть. Але коли ми говоримо про щасливе, благословенне життя і більше того, про вічність із Богом, то треба не якось жити, а жити по правді, по слову, не жити в тому, що ми собі можемо назбирати недоброго, але все недобре віддавати, нести до Христа розп'ятого, який прийшов, щоб забрати всі наші болі, всю нашу неправду також. Лише Він може це забрати. Люди, які шукають інші шляхи, не через покаяння, вони ще більше запутуються. Бо одна неправда тягне іншу. Сказавши раз неправду, приходить момент, коли важко признатися. І знову люди брешуть. І знову. І заходять такі моменти, коли вже сам не розуміє, а де ж то я вже опинився? Де зайшов? Що мені з цим робити? Тому, маючи ще час сьогодні, коли ми можемо покаятися, коли ми можемо поглянути, я не хочу сказати, що сьогодні це повний зал брехунів. Ні. Зрозумійте правильно. Але я знаю, що Боже Слово, якщо звучить, воно навіть до одної людини варто. Навіть до мене, чи до двох, чи до трьох варто голосити. Тому що Ісус Христос Кожного любить. Бог жодному не бажає смерті. Бог не бажає смерті грішника. А ми, коли ми читали попередні тексти, вони говорять, що неправда, це гріх. Бог не хоче смерті грішника. І ми сьогодні маємо час, коли ми можемо переглянути. Якщо по відношенню до людей не маю неправди, то може по відношенню до Бога. Якщо і по відношенню до Бога ніби десь не знайшов, то може я сам себе обманюю, і це автоматично іде і неправда не тільки до мене, а по відношенню до Бога, який встановив закони, який говорить, що людина сіє, те пожне. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Дорога церква, я хочу завершувати проповідь закликом до молитви. Не мені, не будь-кому не потрібно зараз почути ваші слова покаяння. Але Богові точно потрібно. Тому що Бог точно хоче почути слова покаяння, бо Він це слово нам залишив, і Він спонукав сьогодні, щоб це слово прозвучало. Значить, йому ми не байдужі. Значить, йому не байдуже, щоб ми жили в правді і в спокої. Будучи в неправді, спокою не буде. Але визнаючи перед Богом, ми зможемо сягнути той мир і ту правду, і той спокій, який Бог приніс до нас. Будемо молитися. Амінь.